Ви коли-небудь відчували, що вся ваша праця, роки підтримки і жертви просто зникли в одну мить? Що люди, заради яких ви вставали о п'ятій ранку і вкладали останню гривню в їхній спокій, раптом роблять вигляд, що ви нічого не зробили? Мене запросили на сімейну вечерю, здавалося б, звичайний жест. Але за тим столом я почула фразу, яка різала гостріше за ніж. За заповітом усе отримає Андрій і Леся. Тут не йдеться про гроші чи квадратні метри. Йдеться про щось значно глибше, про місце, яке тобі визначили у власній родині. Боляче? Ще й як. Але знаєте, що ще більш несподівано? Коли ті, кого вважали слабким і викресленим, повертають собі силу і ключі від будинку. Ця історія не про спадщину. Вона про межі, гідність і моменти, коли ти перестаєш просити дозволу жити своїм життям. І, можливо, слухаючи її, ви побачите щось дуже знайоме у власній ситуації. У затишній квартирі в Полтаві все виглядало так, ніби цей вечір мав бути теплим і домашнім. Мати Оксани з гордістю поставила на стіл гарячі вареники з вишнею та миску борщу, страви, що завжди збирали родину разом. Але цього разу смак вечері зник ще до того, як перша ложка торкнулася губ. Наймолодший брат Андрій, ледве відсунувши тарілку, кинув у повітря фразу, яка розрізала атмосферу, мов ніж. Спадщина, будинок, дача й квартира належатимуть йому та сестрі-близнючці Лесі. Чи помічали ви, як іноді одна коротка фраза здатна змінити не лише настрій вечора, а й розклад сил у всій родині? У такі моменти розумієш, що справа не у квадратних метрах чи грошах. Це про повагу, про те, що твою присутність перестають рахувати вагомою. І саме це вдаряє найсильніше. Оксана не відповіла різко, хоча всередині відчула, як щось обвалюється. Мудрі люди знають, не кожен бій варто починати за столом. Іноді мовчання – це, це не слабкість, а стратегія. Як у грі в шахи, перший хід не завжди вирішальний, важливо бачити всю дошку. Вона зберегла спокій, хоча кожне слово Андрія пекло, наче гаряча олія. Вареники на столі залишилися недоторканими, а атмосфера набула гостроти, якої не зіб'єш навіть найсолодшою узварною грушкою. І саме в такі моменти починаєш розуміти, що за цими фразами ховається щось більше. Оксана ще не знала, але ця вечеря стане лише першим кроком до розмов, від яких залежатиме майбутнє. Леся, сидячи поруч із братом, підняла брови та, ледь усміхнувшись, кивнула.
Вона була завжди тією, хто стояв поруч із Андрієм, навіть коли його слова здавалися надто гострими. Цього разу вона не просто погодилася, вона стала його лункою. Так вирішили батьки, так і буде. Пролунало в її голосі щось остаточне, як двері, що тихо, але міцно зачиняються. Батько, який досі лише слухав, нарешті заговорив. Його слова були короткими, без пояснень. Мати, зазвичай м'якша, тільки підтвердила. Це прозвучало не як запрошення до діалогу, а як оголошення вироку. У таких моментах кожен, хто сидить за столом, розуміє, межі вже окреслені, і вони не рухатимуться. Оксана відчула знайоме тепло в щоках, але цього разу воно не мало нічого спільного із затишком дому. Це був той момент, коли ти розумієш, що тебе не просто обійшли стороною, тебе навіть не згадали у планах. У реальному житті подібне трапляється частіше, ніж здається. Люди мовчки ділять майбутнє, ніби тебе ніколи не було в їхніх розрахунках. Вона дивилася на них і розуміла – це не фінансова історія. Це історія про місце у власній родині. Коли тобі кажуть, що спадщина вже вирішена, вони, по суті, кажуть, що й твоє значення в їхньому житті теж визначене. І хоч Оксана поки що мовчала, у неї всередині народжувалося щось нове – бажання побачити, як далі розгортатиметься ця гра. Оксана сиділа рівно, але її пальці трохи стиснули край тарілки. Вона не хотіла влаштовувати сцену. Її голос, майже нечутний, прорізав повітря, наче тонка голка. То все це нічого не означає? В цій фразі було більше, ніж просто питання. Це був вирок рокам її зусиль, коли вона брала на себе борги батьків, погашала іпотеку, допомагала Андрію стати на ноги. Часто в житті ми думаємо, що вкладені роки та допомога автоматично означають визнання і вдячність. Але тут криється урок – світ не завжди платить тим же, чим ти платив йому. Оксана зрозуміла, що в реальності навіть найближчі іноді закривають очі на твою роль, якщо це зручно. І ця гірка правда з'являється раптово, часто в найнесподіваніший момент. Її слова зависли в кімнаті, і кожен за столом на мить перестав рухатися. Це той момент, коли правда стає надто гучною, навіть якщо вимовлена пошепки. Вона не чекала відповіді, бо знала – вони або промовчать, або знову повторять те саме. У таких випадках мовчання іноді говорить більше за будь-які суперечки. І хоч цей вечір уже набув гіркого присмаку, Оксана ще не знала, що її питання – це лише початок. Бо там, де є несправедливість, часто народжується сила. А сила, як відомо, не з'являється в тиші випадково. Вона проростає, коли тебе намагаються викреслити з власної історії. Батько, який досі сидів із непорушним обличчям, нарешті нахилився вперед. Його голос був рівним, але в ньому звучала холодна остаточність.
Якщо ти підеш, не повертайся. Ця фраза впала на стіл, мов важкий камінь, розбиваючи будь-які надії на розмову. В Україні такі слова зазвичай залишаються надовго, бо сім'я – це святе, і коли тобі кажуть, що двері закриті, це болить подвійно. Оксана не здригнулася. Її голос був тихим, але твердим. Я й не збиралася повертатися. Просто не чекала, що ви викреслите мене ще до того, як я піду. У цих словах не було гніву, лише спокій, який часто з'являється після довгих років розчарувань. Це був момент, коли людина розуміє, що зв'язок тримався не на взаємній любові, а на її зусиллях утримати все разом. Іноді найважчі речі звучать найпростішими словами. У житті буває так, що «не повертайся» – це не кінець, а початок. Бо коли тебе виганяють із місця, де тебе не цінують, ти нарешті розумієш, що можеш будувати своє життя без постійного відчуття боргу. Це боляче, але звільняє. У кімнаті запанувала тиша, та не та, що приносить мир. Це була тиша, яка нагадує, що кожен тепер знає, щось змінилося назавжди. І хоч Оксана цього вечора пішла без криків, усередині неї народжувалося рішення, яке ще здивує всіх, але трохи згодом. Минали роки. Оксана працювала без вихідних, часто залишаючись у місті, коли всі інші їхали на відпочинок. Вона пам'ятала ті ночі, коли рахувала копійки, щоб вчасно внести платіж за кредит батьків. Це був не обов'язок перед банком, а її тихий борг перед родиною. Крок за кроком вона витягувала їх із фінансової ями, навіть тоді, коли чула за спиною, що вона робить лише те, що має. Рік за роком вона оплачувала не лише відсотки, а й спокій у їхньому домі. І ось настав день, коли папери були підписані. Кредит повністю погашений. Іронія долі полягала в тому, що юридично будинок тепер належав їй. Той самий будинок, у якому колись їй сказали, що місця за сімейним столом більше немає. Життя часто любить такі парадокси. У реальності це як у бізнесі. Ти інвестуєш у проект, у який ніхто не вірив, і зрештою стаєш власником того, що колись тебе відштовхувало. Оксана не купувала цей дім із бажанням помсти. Це був логічний результат її багаторічних зусиль. Проте всередині залишалася гіркота, бо юридичні документи не можуть компенсувати емоційні шрами. Будинок стояв на тому самому місці, але його атмосфера вже не була колишньою. Тепер він нагадував більше про її шлях, ніж про спільне родинне життя. І хоча в її руках були ключі від кожної кімнати, двері в серцях родичів залишалися зачиненими. Але ключі мають цікаву властивість. Іноді вони відчиняють не ті двері, на які ти розраховував. Запрошення прийшло несподівано. Телефонний дзвінок матері був теплим, майже звичним, без жодних натяків на минуле.
«Приходь у неділю на вечерю, усі будуть». Прозвучало так, ніби нічого й не сталося. У реальному житті такі моменти часто виглядають як простий сімейний жест, але інтуїція підказує, що за цим може критися щось більше. Оксана сиділа з телефоном у руці, відчуваючи дивне поєднання спокою і напруження. За ці роки вона навчилася не бігти туди, де тебе не чекають. Але тепер ситуація змінилася. Юридично будинок належав їй. Це давало їй не просто формальний статус, це давало внутрішню впевненість. І цього разу вона вирішила, що сюрприз буде не для неї. У таких моментах життя схоже на партію шахів. Коли ти володієш дошкою, фігури вже не можуть ходити так, як раніше. Оксана не збиралася сваритися, але хотіла подивитися, як поведуть себе ті, хто колись так впевнено визначав її місце. Іноді найцікавіше – просто бути присутньою і спостерігати. Вона погодилася приїхати. Внутрішній голос казав їй, що ця вечеря не буде звичайною. І хоча вона не планувала гучних сцен, думка про те, що ролі за цим столом змінилися, надавала їй нової сили. А коли карти в руках змінюються, навіть знайома гра раптом стає іншою. Недільний ранок у Полтаві був тихим, майже затишним. Сонце лагідно ковзало по вікнах, а в місті прокидалися перші звуки ринку. Оксана готувалася до вечері, але цього разу в неї не було ані хвилювання, ані тривоги. Вона дивилася у дзеркало і тихо повторювала собі: «Я не зобов'язана, я маю право». Це звучало як мантра, але насправді було нагадуванням самої собі про нову реальність. У житті часто буває, що людина довго йде з позиції прохача, а потім раптом розуміє, що більше не повинна виправдовувати свою присутність. Оксана вже не йшла на цей обід, щоб довести свою вартість. Тепер вона йшла туди як власниця, яка більше не чекає схвалення. Це не про гордість, а про внутрішню рівновагу. Вона обрала просту сукню, скромні прикраси і легку посмішку. Не тому, що хотіла когось вразити, а тому, що впевненість рідко кричить. У такі моменти сила не в жестах і словах, а в розумінні того, що твоє місце не можна забрати рішенням за чужим столом. І хоч на перший погляд усе виглядало спокійно, усередині Оксана знала – ця вечеря стане моментом істини. Бо навіть коли ти нічого не плануєш робити, сам факт твоєї впевненості часто змінює хід розмови, а коли атмосфера змінюється, зазвичай змінюється і результат. Вечір зібрав усіх за великим дубовим столом. У кімнаті пахло запеченою куркою з часником, домашнім хлібом і свіжим узваром. Андрій сидів розслаблено, спершись на спинку стільця, ніби це звичайна недільна вечеря. Леся ж поводилася так, наче її присутність тут – привілей для всіх інших. Їхня впевненість контрастувала з тихою зосередженістю Оксани.
Леся, сьорбнувши компоту, подивилася на сестру з ледь помітною посмішкою. «Ти все ще працюєш у вихідні?» Її голос звучав солодко, але кожне слово мало присмак іронії. Це не було питанням, це було нагадуванням про старі ролі, де Оксана завжди була тією, хто працює більше, а отримує менше. У житті такі репліки як тест. Вони перевіряють, чи ти все ще реагуєш на старі подразники, чи вже навчився спокійно відокремлювати чужі слова від власної цінності. Оксана цього разу не збиралася виправдовуватися чи пояснювати, бо кожен, хто довго працював над собою, знає – найкраща відповідь – це відсутність потреби захищати себе. Вона лише легенько кивнула, відпивши чай. Усередині ж вона знала – сьогоднішній вечір піде зовсім іншим шляхом. Бо навіть коли люди поводяться так, ніби все під контролем, справжні зміни часто сидять тихо й чекають свого моменту. І, як показує досвід, цей момент завжди приходить. Батько, який до цього лише спостерігав за розмовою, раптом вирівняв спину. Його голос звучав рівно, але в ньому була та ж холодна остаточність, що й колись. Є новий заповіт. Будинок, дача й ділянка переходять Андрію та Лесі. Він сказав це так, ніби підбивав підсумок зборів, а не говорив про сімейну власність. Фраза зависла в повітрі, ніби важка кришка впала на стару історію. Андрій і Леся мовчки сиділи, їхні обличчя не змінилися. Було очевидно, що вони знали про це заздалегідь. Це класичний момент, коли новину готують не для обговорення, а для формального підтвердження. І тут є один цікавий урок. Коли хтось різко ставить крапку, це часто означає, що він боїться питань. Оксана слухала спокійно. Тепер вона розуміла, що емоції не принесуть результату. У таких ситуаціях справжня сила в тому, щоб зберігати тишу і чекати моменту, коли факти заговорять гучніше за слова. Її юридичні документи вже були тією мовою, якої не можна ігнорувати. Вечеря продовжилася, але вже іншим настроєм. Батько думав, що поставив крапку, та насправді це була лише кома. Бо в історіях, де одна сторона впевнена у своїй перемозі, часто починається новий розділ, який ніхто не очікує. І цей розділ був уже дуже близько. Чи замислювалися ви, скільки разів у вашому житті хтось намагався визначити ваше місце? А скільки разів ви мовчки погоджувалися замість того, щоб змінити правила гри? Оксана довела, що навіть там, де тебе намагаються викреслити, завжди є спосіб переписати історію. І тепер питання до вас. Де у вашому житті ви дозволяєте іншим розпоряджатися тим, що належить вам?
Чому ви ще сидите за столом, де для вас немає стільця? Можливо, настав час зробити так, як зробила вона, спокійно, але впевнено забрати своє місце назад. Я хочу, щоб ви подивилися на цю історію не лише як на сімейну драму, а як на урок, бо подібні заповіти трапляються й у бізнесі, і у відносинах, і в дружбі. І якщо ви сьогодні впізнали себе хоч у чомусь, то вже знаєте, з чого почати змінювати ситуацію. Підписуйтеся на канал, вмикайте сповіщення, бо тут ми не просто розповідаємо історії, ми розбираємо стратегії, які можуть змінити ваше життя. А наступна історія може бути саме тією, яка допоможе вам зробити свій хід.